Всім привіт! Ви на каналі Крапля, і це рубрика «Ні дня без ниття». Це мала бути частина відео, речі, які б я хотіла знати перед тим, як фарбувати волосся в кольоровий колір. Я вирішила, що з цього можна зробити окреме відео, знаєте, одну ідею просунути на декілька відео. Це ж розумно. У мене є відео, де я окремо розповідаю про історію свого волосся. Історія закінчується десь осінню 2021 року, тому якщо вам буде цікаво, можете зацінити. Вперше я пофарбувала волосся в кольоровий десь у 2019 чи 2020 році. Пофарбувала я його в кольоровий майже випадково. Я тоді вибілювала волосся самостійно, що було не дуже класною ідеєю, але мені треба було його затонувати, і я використовувала чи то фіолетовий тонік, чи то просто фіолетовий шампунь. І я нібито хотіла затонуватися, щоб бути платиновою блондинкою, але з іншого боку в мені була крихта надії, що я все ж таки буду фіолетовою в кінцевому результаті. Так це і сталося, але я вдавала, ніби це сталося випадково. Після того, як я пофарбувалася фіолетове, я найбільше боялася лише двох реакцій. Реакції моїх батьків. Мені вже тоді було майже 20, але я її боялася до смерті. Друга – це реакція мого роботодавця, тому що я чомусь думала, що мене через це звільнять з роботи. Спойлер, всім було байдуже, мене ніхто не звільнив. На реакцію суспільства мені не те, що було байдуже, я просто про неї навіть і не думала. Точніше як, я собі уявляла 2019 чи 2020 рік, всі вже звикли до кольорового волосся, кого ти цим вразиш? Типу, це настільки буденна річ, зараз, блін, повно людей з кольоровим волоссям, підлітків, дорослих, типу, це цілком ок, всі до цього звикли. Ага. Напевно, якщо прям вираховувати процент людей, яким байдуже на твоє волосся і яким не байдуже, тих, кому не байдуже, буде значно менше. Але інтеракції з ними завжди найяскравіші і запам'ятовуються надовго. Погляди і гримаси – це той мінімум, який я отримаю.
А отримую я їх щодня, навіть коли моє волосся сіро-чорне та не так кидається в очі, але на мене досі витріщаються, я досі отримую такі от обличчя.
Іноді кидають короткі фрази. Це ти так від коронавірусу пожовтіла? Ого, їбать, жовте волосся. Ну, весна настала, дівчата зеленіють. Ну і нащо ти себе зіпсувала? Можливо, їх би в цьому списку було більше, але я завжди ходжу в наушниках і я дуже рідко що чую. Рідше стаються просто неймовірні зустрічі з неймовірними персонажами, і це просто діалоги Тарантіно. Я б тебе таку заміж не взяв. І слава Богу. Ну, вибачте, ну я мушу щось сказати. Ну, волосся таке синє. Для чого? Просто. Ну що просто? Подобається. Любиться? Таке? Так. Ти серйозно? Так. Серйозно любиться таке?
Чому? Бачите, в мене очі тут жовті, волосся синє. Патріотично. Ну я теж патріот, але не настільки ж. Ну чому у вас футболка жовта, штани сині? Цілком собі так. Якщо вас перевернути, будете як прапор. Ну і дійсно любиться. Так. А от скажи чесно, ти щось вживаєш? Хорошого насправді теж достатньо. Я часто чую компліменти, особливо в магазинах, від касирів, від підлітків. Ну, фея! Ой, ну ви прямо як сонечко. Ну, Круелла де Віль.
Можливо, тоді ця пані сказала все ж Круелла, просто я глуха.
За мною один раз бігла дівчинка, щоб сказати, що в мене гарний колір волосся. Я тоді охреніла. Часто густо всіх все ж цікавить реакція моїх батьків, як вони мені дозволили пофарбувати волосся, що вони про це кажуть. По-перше, мені вже давно за 18, мені 24. Навіть якщо їм це не подобається, вони не дуже можуть на це повпливати вже. По-друге, мені дуже рідко мої родичі щось кажуть щодо мого кольору волосся, тому я припускаю, їм або байдуже, або вони достатньо мудрі, щоб промовчати. Мама може сказати так: ой, моя ти русалонька. Іноді буває таке. Ну коли ж ти перестанеш себе псувати? А в тата все просто. Ти щаслива? Ну і супер. Ну, а що ти хотіла? Ти сама пофарбувала волосся в кольоровий і ти привертаєш до себе увагу. Це я чую часто, особливо коли я висловлюю думку щодо того, що мені неприємні деякі коментарі, які я отримую. Вірите чи ні, я не люблю увагу. І мене страшенно нервує, коли на мене хтось витріщається. Це інше. Волосся я фарбую з однієї простої причини. Мені це тупо подобається. Я б стала трішечки щасливішою, якби людей перестало гребти, в кого який колір волосся, хто який має вигляд. Якщо це на вас ніяк не впливає. Ну чому вам не похір? Раніше я була готова до словесних баталій. В мене були підготовлені прям речення, які я могла казати людям, які до мене підходили і питали щось щодо кольору мого волосся. Але в якийсь момент я зрозуміла, що це все не має сенсу. Мені нема сенсу розмовляти з людьми, які внаглу дають мені непрохані поради, які внаглу питають, чому в мене такий колір волосся, і в них не допитливість. Знаєте, коли мене хтось чисто питає, бо йому цікаво, і я відчуваю, що тут дуже хороший вайб, що в людини нема поганого наміру. Я це сприймаю спокійно, але як тільки я відчуваю нотки негативу, моя агресія така. Я не знаю, можливо, я подорослішала, помудрішала, але я перестала намагатися комусь щось довести, комусь щось пояснити. Я просто маю одну коротку відповідь, яка У 80% мені допомагає. Це одне лаконічне, просте, влучне питання. Тебе їбе? Форма питання варіюється в залежності від контексту. Ай, і нащо ж волосся зіпсувала? Тебе їбе? Тобі не личить цей колір волосся. Тебе їбе? А коли до натурального повернешся? Думаю, тоді, коли тебе це перестане їбати. Мені не подобаються дівчата з кольоровим волоссям. Мене це має їбати? Ти це для уваги робиш. Чому тебе це їбе? Бо скільки б у мене аргументів не було. І що, це просто мені подобається. Це моє волосся, я можу з ним робити все, що хочу. Вас не має турбувати стан мого волосся, не ви за нього платите. Я нікому не несу шкоди, можна просто на мене не дивитися. Похуй. Всім похуй. Зі стіною виходять продуктивніші розмови. Зараз моє волосся не дуже яскраве, сірий, чорний. Зараз на мене рідше звертають увагу, я майже ніколи не чую жодних коментарів щодо кольору свого волосся. На тому дякую. Якщо ви хочете собі кольорове волосся, але вас зупиняє думка суспільства, шліть всіх нахуй. <laughs> Фарбуйте волосся в кольоровий, ви в будь-якому разі не будете подобатися всім людям і знайдуться ті, хто доїбуться і до вашого натурального волосся. Тут, напевно, можна зробити два висновки в цьому відео. Перше, головне подобатися собі. Якщо вам подобається кольорове волосся і ви хочете бачити його в себе на голові, робіть. Якщо вам не подобається кольорове волосся, то не робіть його. Якщо вам не подобається воно на інших людях, то завжди розумніше промовчати. Чужа зовнішність – це не те, що вас має турбувати, чужа зовнішність – це не те, на що ви маєте впливати. Цікавтесь собою, цікавтесь власним життям. Займайтеся собою, займайтеся своєю зовнішністю, переживайте за себе, за свою зовнішність, за те, де у вас пробитий пірсинг або не пробитий, якого кольору у вас волосся і все таке. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, тому що тільки завдяки ним ми от зараз можемо зібратися і понити про якусь херню, яка взагалі ніякого значення не має, ну але іноді понити треба. Тримайтеся! Гарного вам усім дня, вечора, ранку, коли ви дивитесь це відео, я не знаю. Сподіваюсь, у вас все буде добре у вашому житті. Передавайте привіт своїй мамі або татові, бабусі, дідусю, опікуну, опікунці, тітці. Можете дядьку передати привіт. Кому хочете. Тут просто, якщо у вас є якесь бажання комусь передати від мене привіт, зробіть це прямо зараз. Я була рада побути сьогодні тут з вами. Сподіваємось, скоро зустрінемося. Тому всім па-па!